Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Фінляндія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Erika Vikman з треком In Come, що переводиться «Я йду». Я йду. Чи у сні, чи наяву, все равно тебе знайду, я йду. Ні, це зараз не цей трек буде. А будемо слухати, що ж тут Erika Vikman нам заспіває.
On yö, sydän lyö, hän
Ну, такий прям голос, початок, <laughs> ну, зовсім несподіваний. Е, я такого не очікував.
love lankeaa. Kun
Якось їй некомфортно от спочатку, чи, а, можливо, що більше тут вокалу, аніж а, самої музики, і вона себе почуває непевно. Але щось так...
Mä oon Erika, tervetuloa, sä oot ku ihana. Trance Jumala on tääl ku kotona. Tee
Ну тут з беками вже вона виглядає краще, але ж ми повинні розуміти, що тут багато беків зараз, які її підсилюють.
ku haluat ja ku tuu sun mukana. Ja ennen kuin tulee se huutaa mulle. Ja siihen mä kajautan kun paikka.
<laughs> Ну, фіни, як завжди, вони в своєму якомусь світі живуть, <laughs> в своєму репертуарі. Це ж у них в, в минулому році був цей, блін, то такі труси на ньому були теж з етими, з фейерверками. Ну, це ось... <laughs>
Ja me yhdessä tullaan ja ollaan silleen. Tällä se on, kun Finland. Mä oon Erika, hauska tavata. Ja tanssin sun kaa, vaik hä valssin mut nakuna.
Тут, знаєте, давайте порівнювати її з Мальтою. Чому? Бо Фінляндія теж наробила багато шороху а, своїй, цією провокаційною піснею, да? Але якщо взяти два цих трека і сенси, да, або там ці підтексти, то тут прям без всяких підтекстів. Хто почитає переклад, той, блін, побачить, що е, цей трек, він більш провокаційний, аніж у Мальти. А якщо взяти м, вокально, то у Мальти набагато краще співачка, ну, вокально вона прям сильна. А, аранжувально теж, ну,
Mä oon Erika, sus on kiinni mun pakaraan. Ja kun halutaan love, huuda encore.
Знаєте, я все от думав в голові, а чим вона мене чіпляє? Е, чіпляє, мабуть, своєю енергетикою. От дійсно, чого не відняти, так це енергетика, яка в неї є. Е,
Ja baby, se huutaa mulle. Mä voin kun mä parkuun. Tulla ja olla sille. Tällaista on, kun
ну, це, мабуть, інкоме, інкоме, це і повинно бути а, таким хуком, де повинен співати весь зал, там я йду, я йду. Ну, чи, чи буде це чіпляти?
Let go ja anna tapahtuu, baby anna itses ja mukaan tuu. Tähdet sun silmis ja mä sun pääl, baby ansaitset kaiken hyvän tääl. Let go ja anna tapahtuu, baby voit vielä itses rakastuu. Tähdet sun silmis ja mä sun pääl.
Знаєте, чи то така зйомка, чи то таке світло, але вона робить ем, ну, таку вакханалію на сцені, все це от виглядає, ну, вони круто можуть знімати, і ось е, якщо візуально дивитись, то вона одна, але заповнює от прям весь простір.
Baby ansaitset kaiken hyvän tääl.
До речі, цю фішку з мікрофоном е, вже встиг вкрасти наш кінчений сусід, який ніколи нічого не вкраде. Хто вкрав, казати не буду, щоб е, як ото, не додавати йому лишні, лишньої популярності, але хто побачить, той побачить, і знайте, що це не він видумав цю фішку, а Erika Vikman. Ну, <laughs> навіть отут вона трошки сфальшивила все ж таки, хоча це, мабуть, е, ну, якби хотіла показати свій голос, але... <laughs> Ну, що можу сказати? Як шоу, прикольно. Е, як трек, ну не знаю, до плейлиста собі б я його не додав, але Це краще, аніж було в тому році, у той Windows, Windows дев'яносто вісім зараз згадав, да? Е, ну, там, там, там не було не аранжування, як на мене, нічого, а ось Еріка, ну, прикольно. Ну, мені подобається, е, хоча б як вона робить шоу. Все інше, е, знову ж таки, якщо порівнювати з Мальтою, да, беремо два цих провокаційних трека, то Мальта все ж таки виглядає сильніше вокально, е, не такий в неї відкритий цей підтекст, як, як тут. Навіщо це робити? Знову ж таки, для хайпу? Ну, мабуть, так. А, що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!